Мене звати Ігор Волков-Ткачинський, наразі мені 24 роки, і я отримав філологічну освіту в Києві, а так зазвичай сам навчаюся, обираю досвід великих людей, завжди щось досліджую. І зараз займаюся своєю мистецькою діяльністю і освітньою діяльністю. Ще маю свою особливу програму викладання абстрактного живопису, організовую шоу різні, об'єдную людей, пишу музику, картини, знімаю відеоарт і долучаю інших, надихаю цим. Ну, загалом, творити мені завжди щось подобалося, і я завжди якісь макети малював, щось такі свої винаходи з самого дитинства. І так склалося, я потрапив в палац дітей та юнацтва, і там у мене була така вчителька, яка мені деякі експериментальні техніки показувала. Я вже сам почав окремо від програми щось своє робити, і вже там в 11 років писав олією окремо. І в мене були такі сюжети там натюрморт, теж квіти різні, пейзажі, тварини, такі сюжети, наїв. І я якісь основні базові знання академічні теж отримав, але все одно відчув, що треба виражати свою індивідуальність, йти своїм шляхом. І я б зацікавився ще графіті паралельно і вже робив такі мікси класичного і графіті стилю. І потім, уже коли в Києві я опинився, я зайнявся ще кастомом, почав робити кастомні речі, дизайнерський такий період. Він мене познайомив ще з артистами, з музикантами, з різними. Ми почали робити музичні різні шоу ще паралельно. І я ще робив в ті часи колекції з артистами, от зі своїм братом, другом Владиславом Гербічем на 44 Розум. Ми робили колекцію одягу, і я ще робив колекцію одягу для концертного агентства Two Stripes, які організовують різні шоу для світових зірок, там A$AP Mob, A$AP Rocky, A$AP Ferg. Вони починали з самого початку робити різні шоу в Нью-Йорку. Ще за 2 роки до війни я почав серію картин з зображенням воїнів різних, з різних традицій, там кунг-фу, з японської традиції, самураїв, янголів, і зображенням духовної такої війни символічної. Взагалі війна для мене більше як боротьба свідомості з невіглавством, з людськими інстинктами, більше така символічна. І я далі буду продовжувати. Зараз роблю серію янголів, які більш абстрактні. І загалом я побачив таку тенденцію, що коли трапляються такі епізоди історичні, то мистецтво теж більше стає більш абстрактним. І зі мною так трапилось. Тому я далі буду продовжувати експериментувати. І загалом війна якби призвела до інтеграції принципу творіння через руйнування, таку через деструкцію, що підходить для сучасної ери, в якій ми живемо. І це включає багато нашарувань фарби, коли ти перероблюєш композицію, деконструкцію композиції, деконструкцію кольору і різні інші візуальні експерименти. За минулі 2 роки я відкрив для себе новий простір для дослідження в мистецтві. Це натура і пейзаж, натюрморт. Я почав працювати з особливим ритмом, такі пошуки ритму, вібрації кольору. І писав таку серію, і згодом ми вже з галереєю зібрали цю виставку, цей проект «Ритми світла». І так сталося, що деякі роботи моєї музи були пошкоджені, але цей проект став більш символічним і виразив ідею того, що мистецтво неможливо знищити. Я відновив роботи за допомогою японської техніки кінцугі, зшив їх і покрив тріщини, так сказати, золотом. І роботи загалом впитали собі енергію і моєї музи, і цієї історії. Тому вийшов такий проект «Ритми світла». Запрошую. Я так подумав останнім часом і зрозумів, що створювати мене саме надихають контрасти життя. І от саме оці контрасти, вони в самій роботі дають життя, оце відчуття моменту. І надихають мене дуже друзі, моє оточення, геніальні, я вважаю, люди, і мене вони дуже надихають. Якщо брати митців загальних світових, то мені подобається там французький живопис, Такі митці, як там, наприклад, Пікассо, Ротко, мені подобаються, ну, різні імпресіоністи, мені подобається Ерделі, класичне різне мистецтво. Якщо брати українських, мені подобається Роман Сєльський, абстрактне таке мистецтво, там Шишко мені подобається, наші Врубель мені подобається, Малевич, ну, ще Матіс. В принципі, це все. Я часто використовую символи, загалом все мистецтво моє символічне, і я залишу цей простір для глядача. Так, є. Так, я використовую деконструкцію кольору і можу використовувати дещо підсилення кольору для створення особливого враження на глядача. Окрім художньої творчості, я захоплююсь таким активним відпочинком, роботою з тілом, кунг-фу, бойовими мистецтвами, муай-тай, йога. Мене захоплює ще викладання саме мистецьке моє. Мені подобається, як мої ідеї виконуються, наприклад, іншими людьми, ділитися загалом знаннями. Мене це захоплює. Да, в мене є ідея створення альтернативної освіти для дітей і дорослих, що включатиме і мистецьку освіту, і загалом освіту по всім сферам життя, для того, щоб розкривати таланти в людях. І зараз я ще паралельно готую таку колекцію натюрмортів з особливою роботою з кольором, з ритмом, колекцію теж абстрактного мистецтва, чистої абстракції, фігуративної такої абстракції, там, з янголами, з різними символами, переосмислення класичних митців. Зараз працюю над цим. Приходьте насолодитися атмосферою мистецтва, яку ми створили в галереї Portal на виставку «Ритми світла».